Christos Christos. No, на Христос Воскрес! Грецький Воскрес! На початок хочу вас привітати з святом, Християнина свято це не просто згадка, що О, що Ого, коли то було, так тільки це постійне уприсутнення, що це постійно зараз відбувається. За Христос Воскрес сьогодні. Ви знаєте, що в Святому Писанні найбільше по відношенню до часу вживається Слово сьогодні, не вчора, не завтра, а тільки сьогодні. Сьогодні, коли почуєте його голос, начиніть твердими ваші серця. Як Мереві, як в день маси в пустині, так каже Псалом 95-й. Тому це що, що відбувається постійно сьогодні, постійно. E, знаєте, що гріх він так вплинув на нас? Це рана первородного гріха, що Ми постійно знаємо, як не спогадами, що о, коли то дали, -давно, за Радянську Союзу ще був. Або. Постояли десь в майбутньому, або в минулому, або в майбутньому і в результаті, де сьогодні десь там крізь пальці тікає. Тому дуже важливо, що це сьогодні, зараз, відбувається, зараз. Бо я не знаю, чи я завтра буду жити. І Ви теж не знаєте. І вчора також до мене не належить, то що належить, зараз, Сьогодні я сьогодні можу в Ісусі Христі бути прийнятий Отцем. Бо це Воскресіння, це тайна, це не просто. Ісус доказав усім, що от я і є Син Божий так. Це все правильно. Ну в ці події Воскресіння Ісуса Христа відбулося щось дуже дуже важливе. По-перше, Скільки Отець приймає цей хрест вологофе, каже своє схвалення так на цей хрест, то в Ісусі Христі також приймає кожного з нас, тебе приймає, мене приймає і хоче дати нам абсолютно іншу якість життя зовсім інший рівний. І саме ця подія. Ісуса Христа, надає сенс усім іншим подіям. Саме завдяки тому, що ти досвідчив Ісуса Христа воскресло сьогодні, то має сенс все, що було до цього часу. І те, що ти в такій родині народився, і те, що ти в такій школі вчився, і те, що ти з роботи вигнати може, або не вигнали, не знаю, все має сенс. Чому? Бо все вело тебе до цього моменту. W tej momentu, w Jezus dosyć, i wpływa kresna absolutną, na przykład historię. Z wyniki, wam w wypadku, apostolików tak było, tak? Apostolików to one tak rozczarowane, że trochę i suszą to tak jak znajdą, jak my, im, kiedy no rozczarowujemy się na tym, dewdalnym politykom, tak? Bahatów, oficjalów. No nic nie tym Досвід Ісуса Христа Воскресу. міняє повністю їхнє служіння. Петро, який відрікся три рази, який боявся сказати щось, виходить в день П'ятидесятниці і каже, «Можі, браття того Ісуса Христа, того, якого ви розіп'яли, отець вчинив Господом, киріосом». кірйос, значить Господь по грецьке. Петро eh, проголошує це в такій крихмі, eh, проголошує в Спасіння в Ісусі Христі Бо, Браття і сестри, я також eh, нічого не хочу робити, тільки проголошувати, що ви маєте Спасіння в Ісусі Христі Амінь. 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 І що це Воскресіння, воно так діє і так буде діяти на вас. Що Абсолютно в іншому світі будете бачити історію свого життя. Я думаю, що Петро був вдячний потім Богові за те, що йому одної ночі не вдалося рибу словити, так? Бо як би вдалося, він пішов додому і спав. Було би багато робить, пішов би спав, але спав, но не зустрів себе тоді з Господом. Ну так, слава Богу, нічого не зловив. І добре вийшло. <гум> Може, в тебе теж була така ніч, що ти нічого не зловив? <гум> Такий період життя, можна сказати, бо ніч в Біблії не значить просто астрономічна така ніч. так? Може, то... ніч тривала декілька років, що ти нічого не зловив, навіть маленької тюльки. <гум> ну, завдяки тому зустрівся з Господом? Зустрівся з Ісусом Христом. Я хочу сьогодні коротко, бо забагато часу не маю. Хочу торкнутися одного фрагменту Святого Писання, Якось тут Боже його, мені його на серце поклав. Це є Івангелія від Луки. Сподобалося мені, як пастер Амін, мій друг, улюблений в Христі, молився і, і так підкреслив, що Ісус Христос Христейний є Воскрес. Ну, я собі так представляю, якби мене так, не знаю, тяжко мені представити, щоб там розпинали. Ну, якщо мене якщо зубило, то розконали. Але якби мене хтось згубив, до прикладу, і я воскрес, то я перше діло, я би пішов явитися до своїх кремників. Принаймні, щоб їм так показати. Принаймні, що я не знаю, що це. Na no, no tu, nie, na nie, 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 Ja nie, nie, No, nie, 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 do nie, do Kajafy, nie, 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 pomógł nie, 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 Він же того, він потребує, щоб ми вірували в це Воскресіння. Навіть апостоли мусили в певному моменті проявити віру. Віру. Ну і кому він дивився? Ну, тим явився, хто мали якесь сопричастя з ним під час його мандрівки земної, під час його життя. Хто любив його, хто шукав його, тим дивився. No i tím, čím je ve dvou mučňách, jaký išli do, jak to slovo nazvalo, tak to pamětáte. No skvělý holos, no. Nemá holos. Nemá holos, no. Spájte, proč stáváme tenhle fragment. C. Luka 24. rozdíl. В тот же день двое из них шли в селение, от стоящей стадии на 60 от Иерусалима, называемое Эмаус, и разговаривали между собой о всех всех событиях. И когда они разговаривали и рассуждали между собой, и сам Иисус приблизившись, пошел с ним. Но глаза их были удержаны так, что они не узнали Его. Он же сказал им, «О чем это вы и я рассуждаете между собой?» Звук вау, это раз, это просто «между собой». «И отчего вы печальны?» Один из них именем Клеопа сказал ему в ответ, «Неужели ты, один из пришедших в Иерусалим, не знаешь о происшедшем днем в эти дни?» И сказал им, «О чем они сказали ему что был с Иисусом Назарянином, который был пророк, сильный в деле и в слове перед Богом и всем народом, как предали его превосвященники, начальники наших для осуждения на смерть и распяли его. А мы надеялись было, что он есть тот, который должен избавить Израиля. Но со всем тем уже третий день ныне, как это произошло. Но и некоторые женщины из наших изумили нас, они были рано угроба и не нашли тело его, и прия, сказывали, что они видели и явление ангелов, которые говорят, что он жив. И пошли некоторые из наших к гробу и нашли так, как женщины говорили, но его не видели. Тогда он сказал им, о, несмысленные и медлительное сердце, чтобы веровать всему, что предсказывали пророки. Не так ли надлежало пострадать Христу и войти в славу свою? И начало Моисея и... от Моисея и из всех пророков изъяснял им сказанное о нем во всем Писании. И приблизились они к тому селению, в которое шли, и он показывал им вид, что хочет идти далее. Но они удерживали его, говоря, останься с нами, потому что день уже склонится к вечеру. И он вошел и остался с ними. И когда он возлежал с ними, то взял хлеб, благословил, преломил и подал им. Тогда открылись у них глаза, и они узнали его, но он стал невидимым для них. И они сказали друг другу, не горело ли в нас сердце наше, когда он говорил нам на дороге, и когда изъяснял нам Исаия. И встав в тот же час, возвратились в Иерусалим и нашли место, и нашли вместе одиннадцать апостолов, идущих с ним, которые говорили, что Господь воистину воскрес и явился Симоном. Jeruzalemu, znaczy w e, Joann Joan w odchorzeniu marzy Jeruzalem Nowy, tam i z Jak na leczeniu. obraz Cas, na cały obraz z I w Jeruzalemu, co widzę w Biblii, znaczy to, że widchodem Boga. Jak w Sądu Neles? No, Jeruzalemu, Jeruzalemu, jak żyje ja za budą moja. i to popał prostu źle w A przede widzuru sobie to Nie uczniów mam już dosyć do aż olewaczy w wielkupianie, trzeba coś zacząć. Patrzę dosyć to tych dosyć i każda Il fatto è che i sussidi sono stati potuti vedere come un piccolo telefono. Questo significa che i sussidi sono stati potuti vedere come un piccolo telefono. Questo significa che i sussidi sono stati potuti vedere come un piccolo Тому чим подальше хотіли десь таке. Імеус, значить, по єврейськи гарячі джерела, гарячі джерела, куро, можна сказати, де є таке припущення, що це були такі дійсно гарячі джерела, де люди, можливо, лікувалися чимось. Такі собі, не знаю, санаторій.

I tam nie napisał, tam tylko napisał. No. To, że oznaczanie się oznacza, że czy na Czemu? No dlatego, żeby Ty tam niech wpisane swoje własne imiona. Żeby Ty niech sobie popatrzysz, co módlą Tam jest miejsce dyda. Żeby to, że nie napisze. Żeby to, co Ty. To to, że Ciekawe, że byłem ja, Że ja, ja taki sam. Ja to, że się Ja to, że Ciekawe, taki А ще рази автор підкреслює, що вони розмовляють про все, те, що сталося між собою. Знаєте, в Біблії як один раз, щось написано, це вже дуже важливо. Як два рази написано, ну? це вже важливо в квадраті. А як три рази щось написано, так якби автор хотів, щоб ви не забулися? Якщо ja, за заперше разом, не дійшло, то ще раз я повторюю. Ще раз, ще раз. Три рази що вони розмовляли про все, що сталося між собою. Розумієте, коли ми між собою розмовляємо про хрест, між собою розмовляємо про страждання, про терпіння, то нічого не да. Бо ми в собі не маємо бояння. na na twoje zdarzyło i się, i na wiem, czy to jest i ale to jest prawda. To jest prawda. To jest prawda. To jest prawda. To jest To jest odpowiedź. To jest prawda. To dużo tu To jest prawda. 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 To To A To jest prawda. Czy drugi raz, dwa razy, uważa się, że człowiek nie ją i dwa razy idę i ciepło do tego samego człowieka. ważny moment, po co pokazać te? Duże ważny, jaki można było wam dużo do pomóc. A toż, po obu, ja już patrzę, jak ja dużo D'accordo, quando è io ho fatto Anna, dove è andata a finire la a finire la persona, Vito Anna. Per i cristiani, i sussa stai a dire, ma che dirò, se strama, che Maria Cleo Boa, va Завдяки тому, що Марія Клеокова стояла під Христом і брала участь в стражданні Ісуса, то Христос воскресне, явиться твоєму чоловікові, твоїй дружині, твоєму і сестрі, знаю, кому стоїш, а не з твоєї родини. Христос дошати його і явиться йому. Коли коли ти будеш тривати, так як Марія Кропова, біля на лофти, коли будеш бачити, це серце проведе, це любов, яка повністю відкрила тебе, браті і сестри, Бог Христос Воскрес і хоче за життя подарувати. Амінь. Я, на жаль, мушу бачить, що зачем вам дуже оце до Верхія, без сім'ї з кармашою церкви. Не всім лише думали, таке не тільки таким друзям, як я мі. І я вже пішов на наше сторіння мушування, також на 11. Христос Воскрес! Также очень важно, что э, надо был также в теологии Дуграна. Призвал мне сегодня э, профессор Богословия. И я думаю, что это это и он все. Это для меня лично великая честь, что он нашел время, что пришел и с вами поделиться Словом Божьим. И я говорю, что, что Бог что-то делает в нашем городе. Если то нас старші не могли дружити, то ну, ми як пионеры первого подходцы будем делать на основании Слова Божого і Бога так узнает, що Христос сказав, ви мои ученики, если між вами буде преподавать любовь. Трагоцінні, ми благословляємо нашого друга, нашої церкви. і, як він сказав, що остается, оставляет своего помощника. Церкви передавайте ее большой-большой любви. Шануем, любим. І... Воскресе Иисус Христос, пос исполни все ваши мечты, а мечта нашего брата хорошая, скоро скоро завершит строительство храма, и я думаю, что такого пацана как меня тоже научит, как все это сделать. Слава Богу, слава Богу, благословляю.